Тарас Григорович Шевченко мені здається, я не знаю. Мені здається, я не знаю. А люди справді не вмирають, а перелізе, ще живе в свиню Або що, та й живе, купається собі в калюжі, мов перш купалося в гріхах. І справді так, мені байдуже. За простих сірих сіромах. Вони й господом забуті. То що ж мені тут гріти, дути? А де оті? Невже в сажах? Годую хам собі на сало? А може й так добра чимало вони творили на землі? Ріками сльози провели, а кров морями. Люди знають, кого годують, доглядають. А що ж ви скажете за славу? Лили вони моря кроваві. Або за себе? Ні, за нас. За нас сердешних мир палили, поки їх в саж не засадили. Якби не те, то певне пас свинар в толоці. Кряті. Кляті, де ж слава ваша, на словах, де золото, палати, де власть велика, в склепах, в склепах повалених катами. Такими ж самими, як ви, жили ви лютими звірми, а в свині перейшли. Де ж ти, великомучений чи святий, пророче Божий? Ти між нами? Ти присносущий всюди з нами, витаєш ангелом святим. Ти, любий, друже, заговориш, тихенько тихо про любов, про безталанну і про горе, або про Бога, та про море, або про марну литу кров з людей великими котами. Заплачеш тяжко перед нами, і ми заплачемо. Жива душа поетова святая, жива в святих своїх речах. І ми читая, оживаєм і чуєм Бога в небесах. Спасибі друже мій Боги, ти знає, лепто розділив свою єдину перед Богом. Багато брати заробив. Ти переслав мені в неволю поета нашого. На волю мені ти двері очинив. Спасибі, друже, прочитаю, собі хоть мало оживу, надію в серці привітаю, тихенько, тихо заспіваю і Бога богом назову.